Я оптиміст, тому я вважаю, що все буде добре. Поки нормально, да. Ми <laughs> внутрішньо переміщені, я не знаю, як буде у вас зима, але ви, у вас вже не так, як в Миколаєві, я вже бачу, у вас завжди дощі, дощі.
Готові вже.
Готові яким чином готувалися?
Так. І електричні обігрівачі є, і підлога теж електрична, і газовий котел, надіюсь, якщо газ буде нормальний. Так що готовий, утеплення зроблене.
Від котла йде тепло і нічого більше не треба поки що. Як далі буде, життя покаже. Ми не звідси, тому ми навіть не знаємо, де ми будемо завтра.
Якщо чесно, ні, в мене електронні обігрівачі, я їх включаю, коли мені треба. То мінімум газу використовую.
А зараз?
Я планую зиму за кордоном провести.
А загалом вдома у вас індивідуальне опалення чи
Так, індивідуально.
то ви зараз опалюєте вже?
Так, вчора похолодало, то ми вже вчора запалили.
Ну, я думаю, це не головна проблема там зима. Головна війна, а зиму переживемо.
Ну, в контексті війни воно і випливає це питання. Чи
Я думаю, все буде добре.